Дев'ятий розділ. Настала зима. Павлусь дивувався дуже, що не було тут снігу, як в Україні, що дерева все ще зеленіли, хоча деколи й холоднувато було. Та він, сердешний, збився з рахунку часу і не міг зміркувати, коли буде Різдво. Минулого року такі веселі свята були, і він ходив із хлопцями колядувати, ковзався на санках, а тепер і не знає, коли свято. Те саме думала й Ганна. Їй теж весело було тоді, коли внесли до хати дідуха, як покійний дідусь благословив усіх, як кидали кутю до стелі та рахували рої. Павлусь непокоївся, чи посланці Девлет-Гірея застануть ще Мустафу живим. Ганна розповіла йому про свої пригоди. А старий нетерпеливився теж. Уже більше місяця минуло, як посланці поїхали, та слух по них пропав. Він знав, що посланцям нічого боятися, що козаки вшанують звичаї міжнародні і не торкнуть їх. Та він боявся харцизяк або татар-ногайців. Ті, певно, не вшанують нікого, а пронюхавши в них гроші, поріжуть усіх, пограбують так, що ніхто й не дізнається, де ділися. Девлет-Гірей розставив гінців від самого Перекопу, щоб його, коли посланці повертатимуться, зараз звістили. Нарешті, одного дня причвалав гонець із доброю звісткою, що Мустафа їде живий і здоровий. Девлет-Гірей звелів сідлати коней і виїхав із цілим почетом назустріч. Коли про це довідався Павлусь, не втерпів і полетів до жіночого відділу. Викликали Ганну. Ганусенько, Мустафа вертається, будемо вільні. Більше не говорив нічого, наказав осідлати йому коня і побіг навздогін за почетом, але вернувся з дороги. Уже сонце стояло високо, а Павлусь ще спав. Він прокинувся від гамору, що щинився на подвір'ї, пішов до вікна подивитися. Це Девлет-Гірей повернувся із сином. Павлусь пізнав Мустафу зразу. Він сидів бадьоро на гарнім коні і усміхався до батька, котрий аж сіяв з радості. Бач, який тепер бадьорий, подумав Павлусь, а на арканів непорадного скривився, наче кислицю вкусив. А що, смакував козацький аркан? Еге ж, бо мене йому треба було. А так то звав би мене християнським псом, як і інші, уся та погань татарська. Чого вони нас зачіпають, мордують? Хіба ж ми їм заважаємо? Ні, ні, ми стрінемося ще. Павлусь погрозив до вікна кулаком. У тій хвилі його прикликали до Девлет-Гірея. По дорозі зустрів Ганну, її теж туди вели. Стали обоє перед ханом, що тримав сина за руку, наче боявся, щоб його знову не забрали.
Ви сказали правду. Тепер я хочу здержати своє слово й винагородити вас. Чого бажаєте? Коли хочете, оставайтеся з нами, прийміть нашу віру, я вас за своїх дітей прийму. Спасибі тобі, могутній пане, нічого не бажаємо, лише волі. Пусти нас. Хіба ж вам зле в мене? Нам тут добре, та за Україною нам сумно, хочемо своїх бачити. Хай буде по-вашому. Їдьте додому, та не тепер, аж весною. Кого зимовий степ обійме, тому й не жити більше. Оставайтеся ще моїми гостями. Та звели, пане, пописати нам грамоти, щоб нас по дорозі татари не чіпали. А вже ж дістанете грамоти й охорону, поки до своїх не доїдете. Тепер, коли ти вільний, подай мені руку, мій друже, сказав Мустафа, простягаючи руку до Павлуся. Мені вже розказували, який ти бравий козак. Та одне скажи мені, як бачила твоя сестра, як мене полонили, коли вона була в обозі? Ось я це й хотів сказати, говорить Павлусь. Тепер признаюся, що я збрехав, то я все бачив, а навмисне сказав про сестру, щоб ти її наказав шукати. Без цього не бачити б мені її більше. Хитрун же з тебе, небоже, хитрун, каже Мірза, усміхаючись. Ну, я тобі це вибрачу, подай мені свою руку. У тій хвилі Петрусь згадав щось. Він почервонів увесь, мов буряк. Йому соромно стало, що забув, що мав сказати, взяв це за великий гріх. Вельможний Девлет Гірею, коли ти мене так обласкав, то я про одне тебе прошу, не відмов мені цього. Хоч би ти сьогодні просив половину мого майна, і цього не відмовлю. Ні, майна я не хочу, а лиш ось про що прошу. У Сулеймана Ефенді живе невільник, Остап Швидкий, українець, земляк мені. Звели його викупити й подаруй мені. Хіба ж він тобі родичем доводиться? Ні, лише земляк. Та він мені був рідним батьком, коли я в неволю потрапив. Він лікував мені рани, коли мене зрізали нагаями. Я поклявся віддячити йому, хочу йому волю випросити. Добре в тебе в серце, хлопче, сказав Девлет Гірей. Остап Швидкий невільник повернеться з тобою в Україну. Девлет Гірей велів написати грамоту й послав гінця в Коджамбак. У Павлуся потекли сльози з очей.